Тенісний прогноз. Друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дуже-дуже дякую всім, хто активно і корисно проводить час на нашому каналі. Отже, поки з'ясовується, хто перший вийде сьогодні в протистоянні Україна-Іспанія Кубка Білі Джин Кінг в Шеньчжені. Сьогодні сімнадцятого вересня у середу. Поки е, з'ясовується, хто стане суперницями сіяних на турнірі в Сеулі у жінок дабл ю ті ей п'ятсот. Е, в португальському Кальдас де Раїнья проходять е, досить цікаві матчі. Саме сьогодні, сімнадцятого вересня, я із всієї програми <clears throat> сьогоднішніх тенісних жіночих матчів в португальському, звісно, набагато слабкішому турнірі, ніж Сеул. Я вже мовчу про Кубок Білі Джин Кінг, і по рейтингу, і по призовим, і про е, сам престиж я вже взагалі мовчу. Але мене е, приваблює цей турнір не тільки тому, що там є українська е, гравчиня, тенісистка Дарина СНІГУР, а ще й тому, що саме у цьому турнірі після того, як об'явила, що повертається в тур дабл ю ті ей, колишня перша ракетка, неймовірна тенісистка, у якої досить складна кар'єра видалася останніми роками, останніми місяцями, після відсутності більше ніж рік, Кароліна Плішкова. Кароліна Плішкова, друзі, повертається. тридцять три роки – це ще не приговор. І ось уже з другого кола, саме на цьому португальському турнірі Кальдас де Раїнья виходить Кароліна Плішкова, Чехія. Найкращий рік у кар'єрі чешської тенісистки був дві тисячі сімнадцятий рік. Хто пам'ятає, вона була першою ракеткою, і вона Була переможецею у сімнадцяти турнірах дабл ю ті ей і в десяти і ті еф. Двічі була у фіналі Гранд-слем турнірів, а саме Уімблдон і ю ес Open, а також у півфіналах Australian Open і Roland Garros, відкритий чемпіонат Франції. Так, вона вже Хрдлічкова по замужеству після е, одруження Грдлічкова. Але все ж таки, якщо казати про кар'єру Кароліни Плішкової і щодо Гранд-слем турнірів, то вона все-таки один турнір брала. Але е, в юніорському розряді дівчата в дві тисячі десятому році Australian Open. Вона перемагала, була переможецею цього турніру в одиночній програмі. Е, влітку дві тисячі вісімнадцятого вона, ось про те, що я і казав, одружилася, Грдлічкова стала. Але, але, так можна, вона е, і досі е, в турнірах, в турі, в міжнародних тенісних матчах вона представлена, е, як і раніше, Кароліна Плішкова. Хоча, хто буде її називати Кароліна Грдлічка або Грдлічкова, це не буде помилкою. Тому, друзі, я вітаю екс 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 першу ракетку світу з поверненням. Я бажаю їй насамперед здоров'я і думаю, що вона ще пару-тройку років пограє. Розраховую, тому що це була, ну, як для мене, крута тенісистка. І ось перша суперниця в одній восьмій, тут в Кальдас-де-Раїня для Кароліни Плішкової Поліна Яценко, рашистка. От, чесно, не знаю, як їх допускають представниць цього фашистського недоформування з кремлівських боліт. Як їх допускають взагалі до цих змагань? Ну, це окреме питання, звісно, до організаторів. А, але навіть не до організаторів турнірів, а до е, оцей організації дабл ю ті ей, і ті еф і так далі. До світової тенісної організації. Ну, Поки що мусимо їх терпіти і е, принаймні їх перегравати. Я зарядив на перемогу Кароліни Плішкової, друзі. Не буду нічого казати. двадцятиоднорічна двісті шістдесят сьома Поліна Яценко. Рашистка. Вперше зустрічається з Кароліною Плішковою, звісно. Кароліна, Кароліна Плішкова, тридцятитрирічна чешська екс-перша ракетка, як я і казав. один сімдесят чотири перемога Кароліни Плішкової. дванадцять років різниця. Ну, побачимо, як буде сьогодні. А для нашої Дарини СНІГУР у одній восьмій дісталася суперниця з Білорусі, також посіпаки цих самих рашистів, представляє цю країну е, диктатора Лукашенка. двісті шістдесят третя Христина ДМИТРУК, двадцятиоднорічна також, дивіться. Молодь виховують вони, бачите? Е, часу не гають. Війна війною, а теніс по розпорядку. Бачите? Е, я взяв просто перемога Дар'ї СНІГУР. І е, десь буде такий шанс і така нагода пересіктися СНІГУР і Плішкової. Було б чудово подивитись. А взагалі було б прекрасно, щоб зійшлися у фіналі. Неймовірний був би фінал. Погодьтесь. Кароліна Плішкова, Дарина СНІГУР. Просто супер. Забув сказати, що у Кароліни Плішкової є рідна сестра, єдина сестра Христина Плішкова. Вона також свого часу грала в теніс. Не знаю, можливо, і зараз грає, але десь там в далеких від нашої уваги турнірах. Ну, це так, до довідки про цікаві факти із життя екс-першої ракетки Кароліни Плішкової. Друзі, ви почули мої прогнози. Так, я поки що беру з цього турніру два матчі. Але якщо далі піде все так, як ми плануємо, буде дуже цікавий турнір. Скоро, коли з'ясуються суперниці для основних сіяних в Сеулі, і коли відкриється програма повністю по матчам Кубка Білі Джин Кінг, обіцяю, і сьогодні ближче до вечора, навіть не ближче до вечора, а через максимум пару годин я випущу ще й е, відео, присвячене Білі Джин Кінг Кап. І W T A Seoul Korean Open. Не переключайтесь, для того, щоб не пропускати мої прогнози, підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвоник, отримувати новини всі. А також не забувайте підписатись на наш телеграм-чат, телеграм-канал і фейсбук-групу MASTER CLASS. Там я публікую свої варіанти прогнозів і ще й набагато раніше, ніж тут на Ютубі. Посилання до наших телеграмів і до фейсбук-групи MASTER CLASS у першому закріпленому коментарі і у описі під кожним з моїх відео. Ласкаво просимо. Друзі, дякую, що ви зі мною. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!